Всім привіт! Ви на каналі Ніка Смайл, з вами Ніка, і сьогодні я вам покажу другу частину цих ну, мого відео. Це є фігурки, так як YouTube не любить ну, великі довгі відео. Ось це все моє. Що ж, давайте почнемо. Е, є ось такі в мене два пірячка, вони слугують як е, сережки, такі райдужні. Е, давайте колекція буде їжа. Ось така, такі два баклажанчика. Я їх сама придумала. Бананчик, перчик чилі, яблучко, е, вишенька сама придумала і полуничка. Е, цифри. Ось така одиничка я її сама придумала. Е, якщо хочете, о, щоб я показала, як вона плететься, напишіть мені в коментарях. І е, цифра дев'ять. Це сама перша моя цифра. Далі буква О, далі була цифра нуль. Букву я сама придумала. Е, восьминіг. Я його сама придумала. І такий восьминіг. Це на великому станку, це на Monster Train. Е, такі бантики. Такі різні. Ось це дуже гарні. Так, ой. Такі квіточки. Це всі мої фігурки, можна сказати, брелки або е, два D. Це не, не скажу, що два D. Ну, це все. Чекайте третьої частини. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і чекайте третьої частини. Па-па!